Всім привіт! Я сьогодні майже на рибалці, але буду не ловити хижака, а буду перематувати, наматувати шнур. І хочу всім показати, як особисто я це роблю. Можливо, комусь це знадобиться, можливо, хтось посміється, ну я особисто так роблю. Що мені для цього потрібно? Я вам покажу і розкажу. Тому, друзі, не перемикайтеся, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, а я тим часом вам показую, як я це роблю. Бистро, чітко та гарно. І так, поїхали. Ну, перше, ось мій спінінг, на якому вже закінчився шнурочок UGK. Бачите, пуста шпуля, без нічого. Ось буду я використовувати оцей шнур. Ну, тут своя класифікація, тут пишеться, що він, типа, як вважається, 0,8, хоча по нашій класифікації 0,1 це десь должно бути близь 0,6. А там подивимося. Ну, я буду сьогодні мотати от такий шнурочок. Салатовенький, як бачите, він. Це так, щоб я мог його хоча б бачити. Це воно, як би сказати, коштує коштів, тому я трошечки подешевше взяв. І так, поїхали. Що ми спочатку будемо робити? Так, перше, що ми робимо з вами, дістаємо наш шнурочок. О, він достатньо тонкий, все як полагається. Ну, типа made in Japan, коротше, Японія. Ось він наш шнурочок, достатньо тоненький. Ну, я б не сказав би, що це там 0,8, це похоже достатньо сильно на 0,6. І так, зараз будемо пропускати все це діло через кольця і попадати будемо все наматувати на шпулю. Ну, для мене це ще тот квест, попадати в ці маленькі дирочки, кольця. Тому як можу, так і попадаю. Як бачите, протягнув я шнур через це все діло. Обов'язково відкриваємо дужку і будемо наматувати шнур. Але поки що без удавки, без петлі, без нічого. Просто наматуємо шнур. Ось так от. Без нічого. Закриваємо з вами дужку і кидаємо бобіну в воду. От так от. І погнали з вами виматуватися. Вон, бачите, як це все діло происходит. І благополучно будемо виматувати наші 150 метрів.
Це тільки японці так могли придумати, зробити, щоб воно не зацепалося, гадство. І достати хрен получиться так просто. Ну зараз достанемо. Дивіться, після того, як ми намотали, як бачите, у нас до ребра ще дуже далеко. Я особисто борюся за кожний метр закид. Для мене це важливо, оскільки я в основному шурую на дальні заброси. Але намотка зараз на даний час досить погана. Ми будемо його ще все перематувати. Зараз ми будемо підматувати шнур. Що нам для цього далі потрібно? Я беру такий шнур подмоточку і зараз їх між собою поєдную. От вони мої два шнури, я їх поєдную. Мій вузлик, от як бачите, я думаю, відео повинно передати, що цей тонший, цей товщий. І добираю я свої недостаючі метри для того, щоб шнур ліг більш акуратніше це все діло. Тому поїхали докидувати. От так от, і погнали доматувати. Ми ще добрих метрів 30 сюди втулимо. І я буду трошки більше, ніж виматувати більше, ніж ребро. Тому що коли я буду вкладувати його, він буде більш равніше і глибше сяде. Ось, є. Достаємо нашу катушку. Якось. Що ми далі робимо? Беру, відрізаю шнур. Є. Далі починаються самі цікаві речі. Для того, щоб не улетів у мене в подальшому шнур, я беру грузик в 14 грам приблизно і зв'язую до шнура цього. Во! Отак от, просто прив'язав грузик. Що я далі роблю? Дивіться, тут саме цікаве. Корабль. Я відкриваю бункер, ложу цей самий грузик і закриваю бункер. Віталя, допоможи, будь ласка, візьми спінінг. І ставлю його на воду. От. І дивіться, Віталя відкриває шпулю, а я в этот час просто починаю йти кораблем і виматувати все, що я намотав. Нічого не закриваю, нічого не этот, все хай спускається в ноль, хай виходить.
А ти там зав'язав.
Ну і на грузику. Головне бункер не скинуть. Як скинеш бункер, то біда буде. <laughs> От дивіться, друзі, доходить до кінця. І зараз весь шнур просто-напросто вилетить звідси. А корабль вже вертається додому.
Больно на это смотреть.
Да, такий момент <laughs> цікавий.
Одна или другая ошибочка и
Опа, і все. І пішло. Да. Головне в цій ситуації просто бункер не скидувати.
пока.
От. А корабль повертається он додому. І шнура в мене немає. І от дивіться, корабль тягне за собою шнур. І ось для чого нам потрібен був з вами грузик. Просто як фіксатор. І дивіться, оце у нас з вами підмотка. От. Робимо скид. Оп, ось наша підмотка. В цій ситуації саме головне, як би сказати, не упустити цей кончик, бо буде біда. Матуємо, як правило, на руку, щоб нам не просрати. І зрізаємо. Є. От так от. І оцей шнур продіваємо з вами тепер через кончик. Оп, попав. Що ми далі робимо? Далі ми з вами просто робимо вузлик. Невеличкий. От отакий, аби звичайний самий вузлик. І оцей хвостик відрізаємо. Беру, роблю звичайну удавку. От вона удавка. І дивлюся, як його вірно одіти. Інколи не виходить вірно одіти. Закриваю дужку. Ой. Ну і з першого разу, в принципі, вгадав. І дивіться, і шнур весь мокрий, і він он пішов наматуватися. Але на цьому фокус ще не закінчився. Мені треба ще його буде раз вигнати. Хоча, як бачите, вудлище скрутилося досить непогано, тобто йде досить непогана нагрузочка. Це ще досі бекінг підматується. Уже пішов шнур, яким я буду працювати. І шнур мокрий, і в натяжку, і все як полагається йде. І, до речі, дивіться, як ровно ложиться шнур. Дивіться, яка гарнота, як він ровно лягає. Від цього ровного положення шнура буде залежати дальність вашого кидка. Бекінг нужен для того, щоб також збільшити дистанцію вашого закиду. От ми вже підходимо до кінця. Вудлище вже починає розслаблятися, тому вже скоро шнур закінчиться.
Оп, дивіться, як він гарно ліг. Все по феншую. Але я зараз буду знову виматувати кораблем весь шнур. Так, ну що ж, як бачите, повністю все готово. Приманочка, грузик, флюрик, шнурочок натягнутий, все готово. І знову я Віталію даю спінінг свій. Ну, і це все діло я беру, загружаю свою приманочку. От, закриваю бункер. А чого приманку поцепив? Щоб в холосту просто назад не йти. А вдруг щось візьме та цікаве буде. О, беру пульт, відправляю на перву точку, я вже її відбив, 205 метрів. І поїхали. І ось воно свободним ходом виматується знову. І он корабль пішов. До точки нам осталося 183 метра, 2 метра. 1 метр, 180, короче. Як бачите, по шнуру вже он жовтий просвітлюється. Це означає, що бекінг підходить. От і пішов уже бекінг виматуватися. І зараз ми таким образом з вами покладемо гарно і бекінг по путі. В натяжечку все як полагається. Ну що ж, 30 метрів залишилося. Сброс.
Угу.
Все скинули. Зараз ми корабль відправимо додому. Тримай. Дякую. От, як бачите, от така у нас ситуація з вами виходить. І тепер можна, і зараз можна просто йти джигом, виматувати це все діло. Виматуємо з вами це все діло під нагрузкою приманки, груза і від самого начала до самого кінця. І це вам буде вірна укладка під натяжкою шнур. Я поцепив приманку зі сподіванням тим, що може хтось клюне на той дистанції і відчути. А можливо, просто пройдуся мимо та і все. Головне, щоб якщо клюнуло, то тільки після того, як зайде бекінг.
Ну що ж, ось і все. Ми зробили з вами всю процедуру. Як бачите, шнур досить таки гарно ліг. Рівно, гарненько, все як полагається. Приманочка ціла, ніхто не клюнув. Нехитрий спосіб наматування вірно шнура з бекінгом і під ребро катушечки. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалось, як я це особисто роблю. Це гораздо проще, чим користуватися бобінами, наматувати на одну бобіну, на другу бобіну, на катушку. От, даже при цьому користуючись шуруповертом, то в цій ситуації завжди буде проще, тому що корабль це все робить набагато скоріше. Тому, друзі, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.